Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, двадцять третє жовтня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Армія Ізраїлю може скасувати наземну операцію у секторі Газа, але за умови, якщо бойовики Хамас звільнять усіх заручників і здадуться. Про це офіційно вже заявили у Цахал. В той же час міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант запевняє, що майбутня наземна операція Ізраїлю в секторі Газа, якщо вона розпочнеться, може тривати три місяці, і вона стане останньою, якщо Ізраїлю вдасться знищити терористичне угрупування Хамас. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен запевнив, що Ізраїль не має на меті захопити та контролювати сектор Газа, але разом з тим у США заявили, що готові давати відповідь на будь-яку ескалацію конфлікту на Близькому Сході з боку Ірану чи їхніх союзників. Така заява пролунала на тлі повідомлення про те, що іранські лідери досягли консенсусу щодо схвалення обмежених транскордонних атак Хезболли на Ізраїль, що означає потенційне розширення зони конфлікту. Після цього армія оборони Ізраїлю завдала ударів по осередках Хезболли в Лівані. Далі лідер республіканців у Сенаті США Мітч МакКоннелл публічно назвав Китай, Росію та Іран новою віссю зла, з якою Сполучені Штати повинні впоратися. Ну і на цьому тлі на іншому кінці світу е- Філіппіни заявили, що китайські судна здійснили небезпечні маневри, що призвело до зіткнення з, з двома їхніми кораблями. Ну а Японія, Південна Корея та США провели перші в історії спільні військово-повітряні навчання. Тому докладніше всі ці теми ми з вами далі обговоримо. Тож армія оборони Ізраїлю скасує наземну операцію у секторі Газа, якщо бойовики Хамас звільнять усіх заручників і здадуться. Про це заявив напередодні міжнародний речник армії оборони Ізраїлю Джонатан Корнікус в інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі News.
Якщо Хамас вийде зі своїх укриттів, які ховаються за ізраїльським цивільним населенням, як він це робить зараз, поверне наших заручників, усіх двісті дванадцять, і беззастережно здасться, тоді війна закінчиться. Якщо вони цього не зроблять, нам, ймовірно, доведеться увійти в сектор Гази і зробити це.
Водночас Конрікус не відповів прямо, чому наземне вторгнення у сектор Гази відкладається проти багатоденні розмови про це.
Натомість він заявив, що ізраїльські війська повністю ліквідують Хамас. Речник ізраїльської армії також додав, що люди, цитую, повинні ставати на чийсь бік відповідно до власної моралі. Водночас Конрікус також відповів на питання щодо гуманітарної ситуації в Газі, зазначивши, що не вважає, що Ізраїль варто змушувати забезпечувати продовольством ворога, який, цитую, запускає ракети по громадянам і намагається їх вбити. Хоча тут варто додати, що напередодні в Білому домі повідомили, що президент США Джо Байден обговорив ситуацію на Близькому Сході з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху. Зокрема, темою обговорення стала якраз гуманітарна допомога для палестинців у секторі Газа. І, за даними Білого дому, глави держав підтвердили, що потік гуманітарних вантажів буде продовжено. Ну і сьогодні зранку керівник ООН з питань допомоги Мартін Гріфітс заявив, що другий конвой з гуманітарною допомогою від ООН прибув до сектора Гази. Він складається з чотирнадцяти вантажівок. Нагадаю, перший конвой складався з двадцяти автівок. Водночас місцеві ЗМІ повідомляють, що до конвою не увійшло паливо через побоювання з ізраїльської сторони щодо його призначення. Ну і раніше в Ізраїлі прямо заявили, що готові пропускати лише ті вантажі, які будуть привозити воду, їжу та медикаменти. В той же час телеканал Сі Ен Ен повідомляє, що в Ізраїлі не планують припиняти вогонь по сектору Газа, щоб виконати умову Хамас для звільнення частини заручників. Зокрема, Катар нині веде переговори з бойовиками Хамас про звільнення заручників, і Хамас саме вимагав припинити для цього вогонь. І от високопоставлений ізраїльський чиновник сказав, що він не знав про якісь там заклики з боку Сполучених Штатів Америки про відкладання наземної операції в Газі і заявив, що Ізраїль і США хочуть звільнити всіх заручників якнайшвидше, але, як каже чиновник, цитую, не можна дозволити гуманітарним зусиллям вплинути на місію з ліквідації Хамас. Тож, попри різні заяви щодо наземної операції Цахал, все ж виглядає так, що Ізраїль до неї готується, але з невідомих причин відкладає. Сьогодні міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що майбутня наземна операція Ізраїлю в секторі Газа може тривати три місяці. І вона стане останньою, якщо Ізраїлю вдасться знищити терористичне угрупування Хамас.
Це має бути останній наземний маневр у секторі Гази з тієї простої причини, що після цього Хамасу не буде. Це займе місяць, два місяці, три, але врешті-решт Хамасу не буде. Перш ніж противник зустрінеться з бронетанковими і піхотними військами, він зустрінеться з бомбами В П С. Ми знаємо, як це зробити у смертоносний, точний і дуже якісний спосіб, як це було доведено дотепер.
Втім, головне питання, яке зараз непокоїть багатьох, а в першу чергу Сполучені Штати Америки, полягає в тому, а що буде далі із сектором Газа? Хто контролюватиме цей регіон і хто, зрештою, отримає там владу? Так от, держсекретар США Ентоні Блінкен запевняє, що Ізраїль абсолютно не має наміру контролювати сектор Газа після цієї наземної операції. Але так само ізраїльтяни не можуть перебувати в становищі, коли вони постійно перебувають під загрозою терористичних атак. За словами Блінкена, Ізраїль більше не може повернутися до статусу кво, коли Хамас у змозі керувати сектором Гази і зможе повторити те, що він зробив сьомого жовтня. Тобто точка неповернення вже пройдена, і Ізраїль чітко декларує наміри знищення терористичного угрупування. Водночас Блінкен наголошує, що в Ізраїлю немає бажання керувати сектором Газа. Ну і до слова, на те саме натякав напередодні міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант, кажучи, що Ізраїль навпаки хоче зняти з себе будь-яку відповідальність за цей регіон.
Як я чув від ізраїльтян, у них немає абсолютно ніяких намірів, ніякого бажання самим керувати Газою. Вони пішли з Гази в односторонньому порядку, беззастережно кілька десятиліть тому, але вони не можуть перебувати в становищі, коли вони постійно перебувають під загрозою найжахливіших терористичних атак, які походять із сектору Гази. Тому необхідно знайти щось, що гарантувало б, що Хамас не зможе зробити це знову. Але це також не призведе до повернення до ізраїльського управління Газою, чого вони не хочуть і не збираються робити. Існують різні ідеї щодо того, що за цим може послідувати, але все це, на мій погляд, вимагає роботи. І працювати над цим потрібно навіть зараз, коли Ізраїль справляється з існуючою загрозою.
Так от, як повідомлялося раніше, США та Ізраїль нібито розглядають ідею створення тимчасового уряду у секторі Газа під егідою Організації Об'єднаних Націй із залученням до тимчасової влади представників кількох арабських країн регіону. Мовляв, це дозволить зрештою створити безпечну зону для палестинців і для ізраїльтян із тою владою, яка би не загрожувала Ізраїлю з території сектору Гази. Однак перед Ізраїлем постає ще одна проблема. Сьогодні Інститут вивчення війни запевняє, що іранські лідери досягли консенсусу щодо схвалення обмежених транскордонних атак Хезболли на Ізраїль.
Зокрема, дві особи, які пов'язані з бойовиками Хезболли, повідомили виданню Reuters, що їхня військова діяльність навколо північного Ізраїлю має на меті, цитую, відволікати ізраїльські сили на себе, але не відкривати великий новий фронт. І от аналітики зазначають, що це узгоджується із заявою представника Цахалу про те, що Іран доручив бойовикам Хезболлі посилити зусилля проти Ізраїлю і таким чином чинити тиск на Цахал під час його підготовки до наземних операцій у секторі Гази. Ну, тобто ідея розпорошити сили армії оборони Ізраїлю. Отже, це вказує на те, що Іран і Хезболла координують ретельно вивірену ескалацію, щоб відвернути увагу Ізраїлю від сектора Гази. Ну і, на жаль, це вже відбувається. Зокрема, після низки провокацій з боку Лівану армія оборони Ізраїлю завдала ударів по осередках Хезболли в країні. Речник Цахал Даніель Хагарі заявив, що армія атакувала два осередки Хезболли в районах Матат і гори Дов на півдні Лівану. Мовляв, терористи якраз готувалися до запуску ракет по Ізраїлю з цих локацій. І от вже прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що приєднання ісламістського руху Хезболла до війни в Ізраїлі стане руйнівним для всього Лівану, тож ліванській владі варто було би щось із цим робити.
Наслідки для Хезболи і для держави Ліван буде руйнівним. Але ми готові до будь-якого сценарію. Наразі Ізраїль веде битву за життя, битву за дім. Це не перебільшення, це війна. Це бути або припинити. Вони повинні припинити.
На додачу до цього, міністр оборони США відверто заявляє, що Сполучені Штати готові давати відповідь на будь-яку ескалацію конфлікту на Близькому Сході з боку Ірану чи інших його союзників. Ллойд Остін додає, що Пентагон вбачає перспективу значної ескалації атак на американські війська і війська союзників в регіоні, тож Сполучені Штати готові захищати себе та союзників. Державний секретар США Ентоні Блінкен також заявив, що Америка вбачає потенціал для ескалації війни в регіоні через дії Ірану, і, за його словами, війська США готові діяти у відповідь. Він додає, що Сполучені Штати не хочуть поширення конфлікту, але готові реагувати в разі необхідності.
Ну і на цьому тлі лідер республіканців у Сенаті США Мітч МакКоннелл публічно назвав Китай, Росію та Іран новою віссю зла, з якою Сполучені Штати повинні впоратися. Сенатор розповів, що зараз світ перебуває у більшій небезпеці, ніж будь-коли за його життя. Він запевняє, що з боку трьох країн є пряма загроза не лише союзникам, але й безпеці США. Ну і до того ж він нагадав, чому допомога Україні є корисною для американців навіть на, так би мовити, побутовому рівні.
Це надзвичайна ситуація, коли ми повинні активізуватися і розібратися з цією новою віссю зла – Китаєм, Росією, Іраном. Іран є головним спонсором тероризму, який постачає ударні безпілотники Російській Федерації. Китай підтримує агресорів, а лідер К Н Р Сі Цзіньпін вже заявив про нескінченну дружбу з росіянами. Азійські союзники С Ш А, Японія, Південна Корея, Тайвань – усі зацікавлені в тому, що відбувається в Україні, бо вони знають, що лідер К Н Р спостерігає за цим. Якщо росіяни не будуть переможені, то наступною буде країна НАТО. Сполучені Штати, передаючи військову допомогу українцям, відновлюють промислову базу, адже завдяки цьому створюються робочі місця у тридцяти восьми штатах. Тому думка про те, що наша допомога Україні не є корисною, для нас не відповідає дійсності.
Ну і на тлі такої заяви Сполучені Штати проводять з Південною Кореєю та Японією перші в історії тристоронні повітряні навчання поблизу Корейського півострова. І до навчань навіть було залучено американський ядерний бомбардувальник Б п'ятдесят два. Втім, докладніше про все це далі пропоную поговорити з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Олексію, доброго вечора, навзаєм.
Пане Андрію, сьогодні от видання The Economist, як на мене, так дуже влучно описало ситуацію навколо наземної операції армії оборони Ізраїлю в секторі Гази. І там от вважають, що вікно легітимності для проведення такої операції, воно поступово зачиняється для Ізраїлю. От на вашу думку, чому Цахал так і не розпочинає цю наземну операцію, хоча говорять про неї дуже багато? Там якісь суто технічні питання підготовки, чи все ж таки тут питання дипломатії, питання намагань знайти якийсь інший сценарій розвитку подій?
Ви знаєте, взагалі американські ЗМІ е, в останніх декілька днів сиплять як саме публікаціями аналітичного характеру, і, здається, Foreign Policy на вихідних було, і сьогодні The Economist І всі вони висловлюють, м'яко кажучи, таку стурбовану позицію щодо того, а що буде далі. Да? Ну, далі це мається на увазі розвиток подій, пов'язаних з все-таки реалізацією наземної операції. Але ми з вами в цілому розуміємо, що ті ж самі аналітики, чи плюс-мінус ті ж самі аналітики, які пишуть статті, вони так само є консультантами Білого дому. Ну, як мінімум, вони свої знання не ховають. І саме те, що вже більше ніж два тижні ця операція не розпочинається, говорить про те, що всі дипломатичні зусилля Білого дому якраз направлені на те, щоб або А, відговорити, що вкрай маловірогідно, да, Ізраїль від відповідної операції, або Б, ну, от дати відповідь на питання, що далі. Тобто, ну, одна справа – це зайти на територію сектора Газу. Інша справа – скільки ти там пробудеш і як це все відобразиться в цілому на ситуації в світі, да, і плюс в країнах-сусідах. Тобто, ключова ж стурбованість – це відкриття другого флангу чи другого фронту е, в кризі, яка має місце в Ізраїлі, саме зі сторони півночі. Півночі, де присутня Хезбола, Хезбола, яку всі усвідомлюють, всі усвідомлюють аналітики, підтримує Іран, але Іран точно особисто включатися в конфлікт, ну, принаймні такі публікації теж з'являються, да? Намірів немає, тому що підтримки безпосередньо включення в війну немає навіть всередині своєї країни. Плюс немає настільки високих антиізраїльських настроїв. Але якщо відкривається другий фронт, другий фронт, то виникає необхідність в аналізі того зі сторони Ізраїлю, наскільки довго вони протримуються в війні на два фронти, наскільки вони ув'язнуть в протистоянні з Хамасом в секторі Гази і як довго він може атакувати, якими засобами виключно Хезбола. І, ну, доведеться тоді інтервенцію реалізовувати і на територію Лівану, де якщо мова йде про Хезболу, яка завдає удару з півночі, чи є достатні сили і достатні ресурси. І, е, допустимо, Ізраїль буде оцінювати цю ситуацію з точки зору е, власних економічних втрат. Ну, ключове, що йде далі, навіть зачистили ви умовно сектор Гази, зачистили, проникли всі тунелі, потенційно навіть звільнили частину заручників, ну, тому що не всі заручники, ми розуміємо, в ході військової операції безпосередньо звільняються. Незрозуміла перспектива того, ну, яка буде реакція в світі на, очевидно, і руйнування, і криваві бої. Це, можна не сумніватися, Хамас буде демонструвати представникам арабського світу, ну і в цілому всій широкій громадськості. А головне далі, що робити з людьми, які все-таки знаходяться на території сектора Газу, і який статус цієї території в подальшому. Залишати його постійно під контролем – це величезний ресурс, який країна повинна буде витрачати постійно. Відбудовувати, не відбудовувати. Відбудовувати з ким? Повертати тих людей, які мігрували, не повертати. Як вирішити питання з Палестиною? Теж відкрите, ну, абсолютно відкрите, на яке за великим рахунком, знову ж таки, відповіді, ну, станом на сьогодні немає. Тому от оце відтягування, да, воно, напевно, є проявом певної політичної зрілості в партнерів Ізраїлю і самого, ну, скажімо, усвідомленого ставлення самого Ізраїлю щодо того, що розпочати військову операцію, ну, справа не складна. Складна справа – це пояснити кількість жертв, а саме головне – кінцевий результат, та, до якого ця військова операція привела. Що робити далі і чи вирішено питання назавжди. І чи не створили ви кровопролитною операцією, та, для себе загрози більш високого порядку відповід, ну, з боку інших країн, да, чи з боку інших представників груп чи військових формувань, да, які будуть тероризувати вашу країну в довгостроковій перспективі. Єдиний момент, ну і плюс, ну це вже, власне кажучи, напевно, для Ізраїлю зараз другорядне питання, да? Але це те, наскільки після проведення чи під час проведення військової операції вас зможе підтримувати, ну, ваші союзники і партнери у світі з огляду на тиск, який відбувається всередині їхніх країн. Водночас, от з тезою про легітимність, я, власне кажучи, ну, ми можемо говорити про легітимність, яка оцінюється ззовні. Да? Ззовні це мається на увазі там, партнерами, союзниками, консультантами і так далі. Але політика є, крім зовнішнього контуру, ще й відповідальність за внутрішній контур. А внутрішній контур – це безпосередньо ізраїльтяни, да? Ну, які євреї, які населяють Ізраїль, які хочуть, справедливо хочуть помсти за ті страждання, ті жахи, які вони пережили. І політик теж повинен на цей запит відповісти. Політик – це мається на увазі прем'єр-міністр Нетаньяху і навіть його е, уряд, ну, який включає в себе представників опозиції. Бо якщо ти не даєш, ну, власне кажучи, відповіді, маючи більш спроможну військове формування, масовий споживач чи масовий житель, він, ну, не буде вникати в публікації The Economist і думати про ризики більш високого порядку. Тому це насправді, ну, знаєте, справа не хитра розпочати військову операцію, а от прорахувати всі ризики і наслідки і мінімізувати втрати – це вже історія зовсім іншого характеру. Тому вони здійснюють пошук. Ну, от я, знаєте, по, в принципі, по ескалації чи не ескалації, чи по публікаціям ЗМІ, чи не публікаціям ЗМІ щодо початку військової операції в секторі Газу можна судити, власне кажучи, по цінам на золото і на нафту на світових ринках. Прокидаєшся вранці, дивишся, золото в ціні знизилось. Ага, значить, була десь заява, що операція відтягується. Потім проходить десь обід, воно знову пішло до гори. Ага, знову очікуємо загострення. І та ж сама історія з нафтою. Тобто світ так само знаходиться станом зараз, на зараз в фактично цих гойдалках напруги, бо того, яким буде фінальне рішення, чи розпочнеться операція, чи ні, його немає. Я думаю, так само його немає, ну, і в принципі, поки що, що вироблено в прем'єр-міністра Ізраїлю. Хоча Збройні сили Ізраїлю заявили про те, що ну, типу, це, це незворотньо. Незворотньо, да, ну, знову ж таки, з обмеженими засобами, можливо. Після того, як будуть евакуйовані е, ну, біженці, да, чи особи, які володіють статусом біженців і населяють сектор Газу, евакуйовані куди, за який період часу? Єгипет, не сказати так, щоб відкривав свої кордони і був готовий їх евакуйовувати. Зараз розглядається, ну, вірніше, така теза звучала, та, що, можливо, Ізраїль сам їх буде евакуйовувати і поселяти там на території пустелі. Да, ну, формувати під егідою ООН певні та, табори для біженців, нові табори для біженців. Ну, але це, це історія, яка звучить гарно для Ізраїлю, вона звучить не зовсім гарно, тому що вони, в принципі, ну, доволі ризиковано дивляться на всіх, хто є вихідцями з сектору Газу. Ну, крім, крім іноземців, да, але тим не менше, якщо ми говоримо про представників арабського світу, можливо, під покривом біженця буде певна група не зовсім, так, так би мовити, скривджених цивільних осіб, а безпосередньо тих, хто налаштований влаштовувати там теракти і заворушення на іншій території. Тому, ну, весь світ знаходиться в певній, ну, такій підвішен, певному підвішеному стані і боїться розв'язати регіональну війну, в яку точно є чимало бажаючих е, включитися, ну, не безпосередньо, а через своїх проксі. Але з іншої сторони усвідомлює, що, ну, треба якимось чином відреагувати, не лише бомбардуваннями, да, там, які відбуваються щоденно, але в тому числі виконуючи політичні обіцянки і зобов'язання, які брали військово-політичне керівництво Ізраїля про те, що, ну, Хамас не буде більше загрозою, чи це та загроза, яку треба ліквідувати під нуль. Та, ну, слова ж уже озвучені, значить, їх треба виконати. Ну, десь так.
Всі ми прекрасно розуміємо, що за Хамасом, за Хезболою стоїть саме Іран, і сьогодні і Ллойд Остін, міністр оборони США, і держсекретар США Ентоні Блінкен раптом кажуть про те, що в разі ескалації конфлікту на Близькому Сході з боку Ірану американці готові відповідати, в тому числі військовими методами. От у мене тут, звісно, є питання, наскільки дійсно американці готові залучитися в цю війну, але тут, е, скоріше, питання навіть більш нагальне в тому, наскільки для Ірану такі заяви можуть стати стримуючим фактором зараз.
Ну, знову ж таки, ми, бачите, з вами підходимо до форми тлумачення, тому що перші дні, да, загострення в Ізраїлі, це сьомого, восьмого, дев'ятого жовтня, всі фактично представники, в тому числі там і американського Білого дому, говорили про те, що, ну, у нас немає прямих доказів участі там чи підготовки бойовиків Хамасу зі сторони Ірану. Немає. Ну, до чого були ці слова? Тобто, начебто не до загострення, да, для того, щоб, не дай Бог, не доведи Господи, Іран не включився. Ми розуміємо, дійсно розуміємо, і ізраїльтяни це розуміють, що Іран співпрацює з Хізболою. Це факт. Ну, Хізбола поки що, ну, на щастя, не створює загрозу для Ізраїлю там безпосереднього військового вторгнення. Поки що підкреслюю, да, що відбувається постачання озброєння, відбуваються консультації, навчання. Але це та форма, та форма, яка в них існувала задовго до сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, форма взаємодії. А от питання в тому, чи готовий Іран безпосередньо, чи корпуси вартових ісламської революції, чи іншими формуваннями, да, включатися в бойові дії і йти війною на Ізраїль? Відповідь, очевидно, ні. Ну, тому що одна справа, коли в тебе є, ну, ті, кому ти співпереживаєш, якимось чином допомагаєш. Так? Ну, це ж треба довести якимось чином, доводити розвідувальними даними, доводити там нанесеними ударами з території, яка тобі підконтрольна. А так, ну, це ж ми говоримо про припущення, да? Припущення, які базуються на тому, ну, а де ж вони ще могли взяти Хамас і Хезбола зброю, чи провести навчання, чи фінансовий ресурс. Могли в Катарі взяти, ну, але по відношенню до Катару зараз тільки довгострокові контракти на постачання зрідженого природного газу з Європою укладаються. Да? Могли взяти десь частково і, ну, допустимо, Туреччині. Чому ні? Могли ж? Могли. Тому, коли, е, ну, коли ми говоримо про участь Ірану, участь безпосередня – це форма відповідальності і це форма відповіді, яка буде від союзників. Але його безпосередньої участі в цьому не буде. Опосередкована участь, да, ну, десь вона не може тягнути за собою таких самих наслідків, як і безпосередня участь. Тому партнери Ізраїлю, да, і Сполучені Штати говорять, ну, ми будемо реагувати. Ну, як вони будуть реагувати? Очевидно, що не шляхом введення військ на територію Ірану. Це буде, скоріш за все, традиційний для доктрини, яка, якою ще послуговується країни Північно-Атлантичного альянсу, нанесення авіабомбового удару по окремим, ну, об'єктам критичної інфраструктури Ірану. Можливо, це злітно-посадкові полоси, можливо, це підприємство з виробництва озброєнь і так далі, і тому подібне. Але чи хочуть вони завдавати цих ударів станом на сьогодні? Для того, щоб сформувати всередині Ірану все-таки ще більші антиліберальні і антидемократичні настрої, які можуть схилити шальку терезів уже на безпосередню участь. Да, бо одна справа, коли ви жертва, а інша справа, коли ви агресор. І от коли ви жертва, то тоді настрої можуть спрацювати в іншому напрямку. Тому, знову ж таки, висловлювання – це форма вербального застереження. Що ви там не подумайте, бо ми тоді інакше вступимо. Але, ну, ті оцінять ті, хто хочуть чи обіцяють вступити конкретні дії, як такі, що є формою участі Ірану, ну, це ж абсолютно не факт. Ну, насправді це абсолютно не факт.
Пане Андрію, на жаль, маємо обмежений ефірний час, тому буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за ваші коментарі.
Спасибі вам, гарного вечора, до зустрічі.
Навзаєм. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. Ну і наостанок маю якраз для вас новину. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із спадкоємним принцом Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом. І от однією з тем обговорень стала формула миру. Про це президент написав у Твіттері. За його словами, під час переговорів було обговорено співпрацю України з Саудівською Аравією та іншими країнами Перської затоки. Також Зеленський подякував наслідному принцу за зусилля для проведення зустрічі щодо формули миру в Джидді. Нагадаю, це відбулося у серпні місяці. Ну і далі наведу цитату президента Зеленського. Я запросив представника Саудівської Аравії взяти участь у наступному раунді переговорів на Мальті і відзначив важливу роль королівства у підготовці до глобального саміту миру. Ну і президент Зеленський розповів, що також обговорив ситуацію на Близькому Сході і наголосив на необхідності недопущення подальшої ескалації конфлікту та жертв серед мирних жителів. Друзі, на цьому буду ставити крапку в сьогоднішньому ефірі. Дякую всім, хто доєднався, і традиційно закликаю кожного з вас: вірте в Україну, вірте в зе ес у, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!